Коли заходимо в Софію, діти і дорослі, вони ж по-різному сприймають інформацію. І чим можна зацікавити дітей? Ти завжди кажеш: ану, подивіться, будь ласка, ви бачите, що це підпис Анни Ярославівни. Подумайте, якого вона була зросту, що вона тут написала і чому саме на цій стіні і в який момент. І зразу ж починається велика тиша, да? І по-друге, діти, а от дійсно, що вона така була висока, а як, яким варіантом? Ви розумієте, навіть з таких маленьких дрібниць, оце дослідження, яке провела Софія Київська, воно зацікавлює наймолодших, а інколи це дітки 6-7 років. От у нас в громадській організації діти, яким 6 років, нещодавно питали, як там Софія? Розумієте, а як там Софія? Це говорить, що вони виховують не тільки дорослих і зберігають, вони роблять такий великий посил для молодшого покоління. Молодші вже розуміють, що Софія — це важливо. І Анна Ярославівна там писала. Головне, щоб самі, правда, не залишали <laughs> свої графіки сучасні.